Олександр. Рівненська область, Дубно. Головний сержант взводу, командир гармати. два С двадцять два Богдана. Починаючи, не знаю, від маневреності, можна під будь-який кустик заїхати, там дві хвилини розложитися і, ну що точно. Перший пристрелочний, другий лягає вже як треба. Нам ізначально говорили, будете прикривати, Р Д К буде заходити. Дивимося вже, коли колючу проволоку пере-, переїхали, і вже, о, рашка є.
Всі взяли паспортний контроль. От ти загранпаспорт взяв?
Треба війну туди, звідки вона прийшла, сунути.
Оце ж Суджа вже.
Перші дні якось не на своїй землі, оце трепетно якось все було, але потім якось обжилися, обробилися і Оріон прилітав біля нас, і, і по гарматі було теж, ну, Б П Л А. Потріпали нас теж трохи. Приспособленці, от бачать тільки, о, вже і слава Україні кричать оці москалі, але дуже багато там по-українськи говорять. Поразило, скажімо так. На рекогносцировці були біля Суджі, там Козача Локня. Магазин Васильок там є. Стали, мужик вибігає з хати. По-українськи. Хлопці, дайте закурити. Я думаю, ніхіра собі. На радостях йому півпачки в мене було, там віддав все. Хліб, тушонку, ну, чим багаті були. А тут оце вже дивився, як, ну, москалі скидали відео, він вже, як оце в фільмі цьому «Свадьба в Малиновці», да, на другу сторону, вот там, і давай, біля мене, там. Як назад вже, як закончилось це все, сюди вже, тут якось, ну, дихати легше, не знаю, там якось так, ну, сковано себе відчуваєш. Перехват чи ще щось, там сім підарів положили, трьохсотих, там п'ятнадцять, воно аж, давай ще кого в'їбати, <laughs> отаке зразу. Не планую нічого, думаю, аби викурити цю підарсню звідси, щоб воно все закінчилось, вже тоді вже треба якісь плани. Раді цього і пішов сюди, щоб вони не, не прийшли туди на Рівненщину. Не... По роботі то, ну, нюансів взагалі нема. Треба, підірвали серед ночі, три хвилини, ми вже біля гармати, і дві хвилини ми вже зайняли В П. Відчуваю таке самоудовлетворення, що роблю все, що від мене залежить. Назад нема дороги вже. Втягнулись чи як там, вже як, як риба в воді.